Прощається жовтим під натиском злив, принижене листя під вітром, тож вітряний цей сумнозвісний мотив, пошкоджує гарну палітру, прощається жовтим під слізним мотив Вже краплі дощу зачепили карениць, вистукують чітко по вікна, а погляд влукає то вгору то вниз так холодно, зовсім незвично. А погляд влукає, то вгору то вниз. Ось! Навколо повсюди вчувається вплив безмежного всесвіту знаки, надмірно траву точне пинний залив, чекає, мабуть, на подяку. В день у кошик складаючи речі, промовиться, знаюсь, втомився до речі, всю владу свою передам листопаду, ось тільки чи встигне він до снігопаду, так влада ось ось вже в руках. Але з ось так не втихаю! Забави Чи встигне владнати нагальні питання Так є сьогодення По стіні змагання На неві життєві По стіні